Випробуваний, сам випробуваний. В такий спосіб Господь і його випробував. Бог через Єремію зробив останню спробу призвати народ до каяття. Як важливо, щоб Господь сьогодні до нас звертався. Нам важливо, щоб ми мали таку унікальну можливість бути в Домі Божому, де звертається до нас Господь. Це потрібно нам, перш за все, кожному із нас. Але Господь хотів через то, що через пророка Єремія хотів спасти їх від покарання та змінити їх, дати їм новий початок. Господь, милуючий Бог, Він бажає дати новий початок. Однак очі, їх очі були засліплені, тому Бог допустив полон. Друзі, для чого Господь допустив полон? Так, щоби показати Ізраїлю, в якому ганебному він стані перед Богом. В такий спосіб, знаєте, тут хочеться додати, інакшого шляху не було. Господь вже випробував, п'ятдесят років Господь кликав, а народ все черствів і черствів. Знаєте, я хотів би, це такий приклад, він плачевний, бо вони попали в полон, вони потім проходили такі стиснення. Я хотів би показати більш, поговорити про більш таку людину із Слова Божого. Це апостол Петро, який також проходив певні випробування. Скажіть, будь ласка, якими якостями володів Петро до того, як Христа взяли? Хто пам'ятає, хто читав, Петро був дуже гордою людиною. Він такий, знаєте, в народі кажуть, вискочка. Це такий «я пойду, якщо ніхто, я». І там за Христос, якщо даже всі отрекутся, я не відрекусь. От. І знаєте, мене дивує, що, що Петро, він був поряд з Христом. Здавалось би, що ще треба? От ми сидимо в Домі Божому, а що ще треба? Ми, ми близькі до Бога. Петро, Петро ходив з ним, Петро слухав його, а ще й казав «я». Він постійно себе видавав, що він перший, він поряд, він підтримує.
Але бачите, Господь, бачачи його стан внутрішній, якого не бачив Петро, він того не бачив на той момент. Він вважав, що це нормально, оця самовпевненість, він в собі стверджений, він такий ревний. Бог, бачачи його стан, у дворі первосвященника відкрив йому очі. В який спосіб? Коли Петро відрікся трижди від Христа і заспівав петух, він згадав. І тут прийшла така повна руйнація його основи. Бо Петро мав основу на, на собі, він стверджував, він був передовий, він казав, що я зможу. І в цей момент Петро, написано, гірко плакав. Він пішов звідти і гірко плакав. Знаєте, десь е, Бог відкрив йому очі. В якийсь момент я хотів би засвідчити взагалі трошки із того, як взагалі я попав сюди. Питання, яке, яка різниця Петра, ну, який, в чому полягає е, ідентичність того, що Петро проходив, і того, що я попав сюди. Знаєте, я, можливо, казав за те, що в Чернігові я займався служінням, займався євангелізаціями, і багато було рухів, багато було людей, багато було всього. І я розумів, я бачив, як Господь відкриває і дає мені розуміння, що мені робити, як мені бути корисним там чи і, і в іншому місці. І в один момент, коли ми планували захід, ми планували медичну клініку «Надія в дії», може хто знає. І е, я підготовлював все для цього, брав дозволи, ходив в мерію, ходив, писав заяви, просив е, з місцевою владою, з, в селах, просив там е, приміщення надати. І в, нібито все спланував, і все було добре. І я бачив, що я, я був впевнений, що я йду в тому шляху, який, який потрібен, який от Бог мене. У мене була така думка, що Господня думка і моя думка – це одна думка. От десь, десь дуже близько. І в день, коли мали приїхати команда, десь п'ятдесят людей, клініка, у дворі на мене напали шершні. Хто знає, що це таке за мухи такі?
От в той момент я десь хвилин через п'ять я зрозумів, що в мене алергія на них. І я почав втрачати свідомість, неміли руки, лице. Ясно, що а розуміння того, що Божа думка і моя думка – це одна, я ще маю їх зустріти і поставити там, де вони будуть, і розложитися, розкластися, підключити все, щоб починати з понеділка вже починати. А це була субота. Ми мали поїхати відвідати декілька церков на неділю, а в понеділок починати, але розкластися в суботу. Отакий був план у нас. І в момент я позвонив в лікарню чисто проконсультуватися, думаю, може чимось помазати його там, щоб воно... От, а вони кажуть, ми висилаємо скору. Вони приїхали, сразу обкололи мене на носілки, поїхали. Я, я розумію, що в мене голова кружиться, але ну, ще усвідомленості того, що це, що відбувається взагалі, я не розумію. І до чого воно взагалі? Нащо воно мені? Я мав бути там, я вже знав, що мені робити, а тут щось приходить невідомо для мене. І в лікарню попав, і вони мене під капельницю, і я питаю, кажу, то зараз прокапайте, і я поїхав. Вони кажуть, чоловіче, не жартуй, ти можеш померти. І е, кажуть, якщо хочеш поїхати, пиши розписку під свою відповідальність, це не жарти. І я почав думати, Боже, для чого це допущено? Що маю я взяти із цього? Знаєте, я коли лежав в лікарні <clears throat> в неділю, я так захотів бути на служінні, як ви сьогодні. Маєте можливість прийти, але в мене такої можливості не було, бо я лежав під капельницею. І я згадав, що у нас є онлайн-служіння, і в палаті у своїх колег по палаті спросив, кажу, ви не проти включу? Вони кажуть, та включай. Вони навіть не поняли, що я там включу. І я включив на всю палату Слово Боже, там, служіння церкви. І вони уважно всі слухали. Всі уважно слухали. В кінці, коли після амінь підходить один, <clears throat> зразу він вже стояв, я дивлюсь на поготові, думаю, точно підійде. І він підходить і питає в мене, а хто сказав, що Ісус Христос є Бог?
І з цього моменту, з неділі і ще чотири дня у нас були зранку до ночі спілкування, заходила, е, лікарі заходили, заходить і каже, а я тебе знаю, ти до нас в Красиловку приїжджав. І теж питання, і я вночі я молився, щоб Господь дав мудрості. Я не розумію, що відбувається, але я розумію, що сам Господь от чогось так допустив, що я сьогодні є тут. І для мене було особливим, то, що п'ять днів я, лікар, я в лікарні, п'ять днів клініка проходить в Чернігові, тобі ж я на неї взагалі не попадаю, а на мені було зав'язано організаційні питання, я переживав за те, щоб воно було влаштовано, щоб воно було зроблено так, як ми і планували. От, і на п'ятий день після того, як мене мали виписати з лікарні, п'ять днів супротиву, я вам чесно скажу, я не бачив, щоб там хтось покаявся, щоб хтось... Це було купа питань і купа відповідей. І десь навіть коли один підійшов і мені казав, що я приймаю связь з Богом от сюди, мені Христос, мені навіть прийшлось, він дуже е, багато розказував за еволюцію щось, і мені включити прийшлось містера Холланда, може хто знає, він опровергає еволюцію, він показує всі моменти, ну, в чому парадокс е, цієї теорії. І на п'ятий момент, на п'ятий день е, сусід по палаті за годину до моєї виписки помирає на очах своєї дружини. Вона прийшла його відвідати, в нього зупиняється серце, реанімація, не спасають і його повезли. Знаєте, коли я їхав додому, я не розумів, що відбувається в духовному світі, чого було саме так і чого е, поїхали, вони поїхали. І я одне сказав: Господи, як, допоки ти мені не покажеш, що мені робити, я з місця не рушу. Я не буду розказувати на все в подробицях, як так сталося, що я попав сюди, дасть Господь, може, час, я більш детально розкажу, але так влаштував Господь. Там дзвінок, там... А я, я, я собі зауважив, я не буду, я з місця не, не тронусь, поки Господь мене не покличе. Через кого я вже буду, ну, я не знаю. І так вийшло, що Господь мене повів. Що я хочу із цієї історії взяти? Я хочу взяти впевнений, а Господь втрутився.
Петро був впевнений, а Господь втрутився. Знаєте, і вроді непогано, що Петро біля Христа був такий, ну, це, знаєте, добре, коли є людина, яка може відреагувати, не, ну, не, не, не вагатися, відреагувати, це добре. Але Господь бачив, що в ньому не так, і допустив таку обставину. Подібно і ми сьогодні можемо не знати, що в собі носимо. Це може бути е, гордість, заздрість, самовпевненість, марнославство, релігійність і таке інше. Ми можемо, кожен себе може проаналізувати і кожен е, в собі може знайти, що, що, що в собі носить. Через випробування Господь нам показує то. Випробування в нашому житті можуть бути також хвороби, втрати, фінансові труднощі та різні ситуації, через які Господь говорить до нас. Отже, Бог працює із нами через випробування, показуючи нам, хто ми є. Давайте подивимось на другу причину, чому Бог допускає випробування у наше життя. Я зауважив такий момент, що Бог працює із нами через випробування, зміцнюючи нашу віру, змінюючи нас. Якова перша глава, з другого по четвертий вірш. Уважайте за велику радість, брати мої, коли ви впадаєте в різні спокуси, знаючи, що випробування вашої віри подовжує терпіння. А терпіння нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні і без жодного недоліку. Також перше Петра в першому, в першій главі, шостий-сьомий вірш. Цьому радійте, навіть якщо тепер треба трохи посумувати від різних випробувань, щоб випробувана віра ваша виявилась коштовнішою за золото. Дорогі друзі, тут би я хотів зупинитися. Випробувана віра ваша виявилась коштовнішою за золото. Вау! Друзі, що може бути краще, коли працює Господь? Коли саме Господь робить в вас зміцнюючу віру. Коли Він робить Дорожче золото, коштовніше за золото. Це унікально. Це унікально, що Господь має такі, такий вплив на нас. Хто ми, а хто Господь? Він творець, а ми люди. І Він настільки бажає кожного спасти, що робить вплив на нас, роблячи дорожче золото. Римлянам чотирнадцять один написано: «Немічного у вірі приймайте без суперечок про погляди». Віра людина може бути слабкою, немічною, а також може бути сильною. Давайте ми подумаємо, які ознаки немічної віри. Знаєте, ми можемо кожен сам перевірити себе, взяти в, в такий, на список собі ознаки немічної віри і подивитися, які ми є перед Господом. І для чого іноді Господь допускає, що нам треба зміцнювати, де нам треба поставити охорону для того, щоб зміцнилася наша віра. Нетерплячість – це слабка віра. Так. Нарікання. Знаєте, я бачив нарікаючих людей. Одного часу було таке, що до мене підходить один брат і каже: «Діма, ти неправильно делаешь». Я кажу: брате, я дуже, дуже довольний, що ти за це молишся, але підскажи, може, може, може якось ти знаєш краще. Він каже: не знаю як, но не так, як ти. І отакі люди, які нарікають на все, їм байдуже який вихід, аби тільки не так, як ти. Він чи влада, чи ще щось. Ну, люди, отака нарікає, це признак немічної віри, слабкої віри. Гордість, самовпевненість, пошук тільки свого. Я вибрав такі шість е, е, да, якостей слабкої віри. Також хочу е, підкреслити ознаки сильної віри. Я думаю, що це протилежна дія е, слабкої віри. Терпіння, вдячність, довіра, смирення, увіреність, е, у, усвідомлення залежності від Бога, пошук Божого керівництва. Це такі якості, які підчеркують людину духовно сильною. Через випробування Господь хоче, щоб наша віра стала досконалою. Тому Яків говорить, що випробування віри породжує терпіння. А Петро називає випробування, випробувану віру коштовнішою за золото.
Випробування пере, переплавило та змінило Петра. Знаєте, у кінцевому результаті це змінило його віру. Він основу поміняв себе на Божу основу. Також випробування в моєму житті, воно змінило, зміцнило мою віру, воно змінило мене, воно змінило мій напрямок, основи. Можливо, ви можете пригадати свою самовпевненість та гордість. І ось, проходячи випробування, ви побачили своє безсилля та залежність від Бога. Це дало вам смирення перед Богом. Якщо, якщо так було у вашому житті, це означає, що випробування зміцнили вашу віру. Отже, Бог працює із нами через випробування, змінюючи нашу віру. Таким чином, Бог зміцнює нашу основу та зміцнює наш фундамент. Підсумовуючи, сьогодні ми е, ще раз переконалися, що Бог працює із нами через випробування. Хто згоден? Слава Господу! Він робить це не просто так, друзі. Він не просто так задля того, щоб з нас якось познущатися, щоб нас принизити чимось. Він робить це для того, щоб е, випробування показало нам, що, що ми є насправді, хто ми є насправді, що ми в собі носимо. Господь хоче показати нам то. Через випробування Бог зміцнює нас, переплавлюючи та зміцнюючи нашу віру. Брати і сестри, це така унікальна Божа, Божий вплив на нас. Давайте не будемо цуратися випробувань, які Бог може допускати в нашому житті. Задля того ми і тут, щоб підтримувати один одного, коли хтось проходить якесь випробування. І, і хотів би сказати останнє. Якщо сьогодні шторм випробувань намагається потопити твій човен, не забувай, що Господь поруч із тобою у твоєму човні. Він є з тобою. Господь допускає цей шторм, щоб зростити твою віру. Він хоче зростити віру. Він каже, ти добре прийшов, але я хочу тобі показати ще більше. Я хочу зростити твою віру. Я хочу провести тебе далі. Я хочу тебе зробити досконалішою. І через випробування в такий спосіб Господь міняє нас, зміцнюючи нашу віру.
Я хотів би останню, останню таку фразу сказати. Господь проведе нас крізь будь-які випробування, якщо ми дозволимо Йому це зробити. Можна, якщо ви не проти, ми всі разом це скажемо. Можна? Давайте. Може хтось в серце, але було б гарно, якщо б ви сказали. Да. Господь проведе нас крізь будь-які випробування, якщо ми дозволимо Йому це зробити. Слава нашому Господу! Давайте помолимось.